По рукам, що пахнуть хлібом, знаходимося ми на горохові, який у нас посіяний на початку березня місяця в вікно, та коли у нас створилися, да, погодні такі умови сприятливі, ми вирішили в цьому році рано посіяти горох. Це у нас загальна тут площа 68 гектарів. Ми попередньо знімали відео на цьому горосі, ви можете подивитися на каналі і зрівняти його стан, коли він страждав від приморозків, від післядії гербіцида. І зараз, як він виглядає, у нас тут фаза бутонізації. На сьогоднішній день ми спрацювали декілька днів тому інсектицидом і спрацювали з трубіруліновою групою фунгіцидів. Для того, щоб як максимальний період часу зараз у нас рослина знаходилася в зеленому потужному кольорі, щоб не задовбили нас тут брукуси, щоб ніяка гадость тут не відложила свої яйця і не залізла в пазуху, в квітку, щоб не було потім проблем. Тому що зараз акація активно цвіте, і тобто можна, це такий як індикатор для появи шкідника на горосі. І тут проводили декілька днів, говорю ж тому назад. Основна проблема по фітосанітарному стані, тобто саме по хворобах, то це альтернаріоз може бути, і може бути і в деяких випадках там ще септоріоз. Але зараз тут все поки що чисто, плюс ми спрацювали фунгіцидом, тобто він має період там захисний 20 днів, ну, ми завжди так для себе перестраховуємося 2 неділі, тобто в цей період він якраз буде у нас цвісти, у нас буде активно рослина качати, активно фотосинтезувати. Здорова рослина, здорова листова маса – це запорука гарного урожаю. Зараз тут ми вам покажемо, як виглядає сама рослина, її корінь. Бачите, що вона дуже гарно зараз закрила поле, тобто це 30-те міждуряддя, посіяно воно отак, в цю сторону, ану, Богдан, поверни, покажи. І тобто вона вже переплила повністю рядки, зараз закрила, там, де є трошки бур'яна, ну, вже на сьогоднішній день це неможливо вирішити це питання, да? Десь є там гірчак, але він прибитий, зараз дуже сильно йому погано, плюс він за це, він зупинився в рості. Тобто він не создає конкуренцію. Плюс є десь амброзія, але то, що вона також прибита, тобто вона знаходиться в нижньому ярусі.
Горох її затіняє зараз і вже потім, звичайно, коли він почне вже, як сказати, скидати листову масу, коли він почне сохнути, ми зробимо просто десикацію і не будемо на це звертати увагу. Зараз ми вам покажемо, як виглядає рослина поближче, кореневу систему, бутончики. Поближче підійшли, викопуємо рослинку, може навіть декілька викопаємо. Хочеться вам показати кореневу систему і розвиток самого. Бачите, ось за те, що ми говорили, що обробляли тут мікорізою. Є у нас бульбочкові бактерії, тобто вони нам будуть потрібні трошки пізніше, коли рослина буде вже у нас набирати, будуть формуватися в неї насіння. Ну і так виглядає горох. Знаєш. Ой, отак от. Тобто тут трошки він постраждав від стресів, від різних. Тут ще й видно, є рослини, де 3 гілочки в нього і 4. Тут ось, бачите, 2 пішло відвітлення в неї. Оце основне, а то другорядне. Ну і так ось зараз виглядають вже бутончики. Деякі по полю вже рослинки вже зацвіли. Ну і так ви зараз бутончик. Ось тут уже, я ж кажу, через 3 дня він вже буде активно цвісти. І ми зараз захистили її від шкідника. Самий страшний шкідник на горосі — це брукус. Тобто від нього зараз ми захистили. І тобто, який період часу потрібно активно сюди їздити, коли він там буде цвісти, і за цим стежити. Ну, поїдемо зараз з вами далі, покажемо вам інші наші ярі культури. <clears throat> Друзі, це наш льон, називається він Бінго. І в цьому році такий дуже нетиповий рік. Раненько посіяли ми його. Не всі бур'яни висходилися в той період, коли ми працювали тут МЦПА у фазу ялинки.
І додатково в цьому році прийняли рішення, що потрібно працювати також йодосульфуроном. Але йодосульфурон голий, він, можливо, не так добре працювати буде. Потрібно в будь-якому випадку додавати на нього ще й і прилипач. Прилипач в цьому році ми вибрали на суміші метилових ефірів. Така дуже цікаве поєднання, називається він Amigo Star. І це новий препарат, і мені дуже сподобалося, як він спрацював на посівах льону. І він багато забрав і лобода тут є, і гірчак, і зараз ось токсикується дуже сильно і амброзія. Ну, зараз ми ближче вам покажемо. Тобто їй дуже зараз не солодко. Ось бачите, де поєднання. Всі говорять, що потрібно працювати тільки на основі спиртів, але також цей прилипач дозволив гарно спрацювати на лободі і без спиртового прилипача. Дивіться, як її зігнуло букву «зю». Я думаю, життя їй не буде. Це поєднання гербіцида разом з правильним прилипачом. Вона дуже великому фітотоксі. А льон сам, трошки зараз ближче ми вам знімемо. Дивіться, яка цікава ситуація. Через те, що прохолодний ґрунт, рано посіяна була рослина, він трошки так цікаво гілкується. Бачите, як він зараз вирву. Бачите, як він, як герб, бачите, як меч <laughs> виходить. Тобто не вистачає зараз тиску в нього, він трошки стелиться. Зараз би було б доцільно внести додатково амінокислоти. Я думаю, щоб було там як на основі L-амінокислот великої кількості, вони найшвидше працюють. І частково, думаю, азотного добрива у вигляді карбаміду йому б дуже сильно зараз ефективно спрацював. Бачите, від першого гербіциду така S-образна вийшла у нього ножка. Ну, але зараз, я думаю, тут допрацюємо трошки амінокислотами. Зараз ще одну рослинку вам вирву. Ну, цікаво, я ж говорю, рік для льону дуже цікавий. І зараз оцей потенціал, нам треба його втримати, да, і якомога краще, щоб був тиск, йому треба підняти оце все догори, щоб воно не стелилося, щоб ми могли його зібрати потім. Ну, отакий ось льончик, ну, доволі гарненький. Зараз вже тут ось бутончики видно, він буквально, я думаю, через тиждень буде активно дуже цвісти. Але льон така рослина, хто хоче пофотографуватися, то треба приїжджати днем, бо він цвіте днем і один день одна квіточка. Ну, зараз поїдемо ми з вами на гірчичку, тобто свої рекомендації ми тут вже надали і будемо працювати по цьому.
Так, друзі, це гірчичка наша, гірчичка біла. Бачите, як зараз чудово вона вже цвіте і додатково ще буде цвісти. Це, в принципі, такі зараз процентів, мабуть, 40 цвіту, то, що буде. Вона потихеньку розкривається. Спочатку бокові, ну, на рослинки на центральному пагоні бокові і центральні поступово. Але дуже багато ще бічних і в подальшому тут ще буде жовтіше, більш інтенсивний колір. Тому хто там пасічники, приїжджайте, бджолки, цей гірчичний мед, він дуже такий корисний. Я думаю, ми будемо з вами працювати в зв'язки, там за бутиль меду якийсь, без питань. І що хочеться сказати, у період бутонізації ми тут спрацювали препаратом Дантоп на основі клотіанідину для того, щоб поборотися, ну, найстрашніший шкідник на гірчиці — це метелики, які відкладають потім свої яйця, і в період, уже, коли у нас іде налив зерна, у нас починає їсти всю листову поверхню, і через це може бути доволі суттєва втрата врожайності. Найбільше це моль, саме вона багато, плюс капустяна міль, плюс білокрилка також сюди дуже частий гость залітає. І зараз до цвітіння ми цим препаратом спрацювали і чудово себе вона почуває. Тобто на сьогоднішній день тут шкідника немає. Якщо буде в подальшому, ми будемо моніторити, звичайно, то потрібно працювати безпечними препаратами для бджіл, це 100%, тобто, тому що, ну, вони грають дуже високу роль на гірчички. Також спрацювали до цвітіння ми тут прохлоразом, для того, щоб якомога глибше пробитися, тому що він має також і не лише контактну дію, він також ще має фумігаційну, тобто він нижні шари проникає і дезінфікує всі проблеми. І не буде у нас питання потім з хворобою на стеблі. Буде все вистоє, все нормально, тобто провірена схема. Залишається тут боротися тільки у нас з шкідниками в подальшому, тобто це вже будуть лялечки, вже будуть червачки на листі. Ну, поки що все окей, тобто закладки ми не знаходимо, значить ми вовремя тут спрацювали. Ну і в будь-якому випадку тут буде десикація, тому будемо далі вам знімати відео. Цікава рослина, цікава культура і взагалі цікаві рослини всі у нас в господарстві, тому кому цікаво, завітайте до нас і будемо з вами співпрацювати і проведемо обов'язково екскурсію на вищому рівні. Тому дякую всім, до зустрічі на нашому каналі і хай вам щастить.